Вітаємо глядачів студентського телеканалу Л П К Медіа, закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. В ефірі наш черговий випуск інформаційного вісника. У студії для вас працюють Вероніка Толстоброва
та Антон Захарчук. Надзвичайно насиченим різноманітними заходами був перший місяць весни. Навчання, конкурси, змагання, переддипломна практика у четвертокурсників. Тож ми зібрали для вас усю найцікавішу інформацію. Отож, у нашому випуску ви почуєте. Перші паростки науки вдев'яте визріли на всеукраїнську конференцію «Волинська весна». У Луцькому педагогічному коледжі відкрили нову освітню лабораторію «Українське слово». Готові до професійної діяльності. Студенти коледжу звітували про педагогічну практику. День відкритих дверей зібрав сотні старшокласників у Луцькому педагогічному коледжі.
дванадцятого березня у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж відбулася уже дев'ята всеукраїнська студентська науково-практична онлайн-конференція «Волинська весна. Перші паростки науки». У конференції взяли участь молоді науковці із двадцяти п'яти закладів вищої та фахової передвищої освіти з різних регіонів України. Привітав учасників ректор Петро Бойчук. Подякував кожному за прагнення ділитись власними проектами та науковими ідеями, розвивати і удосконалювати освіту в Україні.
Нову науково-навчальну лабораторію «Українське слово» нещодавно відкрили у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Як запевнили ініціатори такого студентського простору, викладачі кафедри філології, він стане важливим осередком для усіх, хто прагне глибше зануритись у багатогранний світ української мови, літератури та культури. Більше про нову лабораторію у нашому сюжеті.
Новий освітній простір стане важливим осередком розвитку студентів у навчальній творчій діяльності, де популяризуватиметься живе українське слово.
Щоб збудувати міцну і переможну державу Україна, треба робити справи сьогодні. І сьогодні приємно, що ми відкриваємо саме той осередок живого українського слова, творчого пошуку, дослідження скарбів нашої української мови і літератури.
На відкриття освітнього осередку прийшло чимало викладачів-філологів, волинських письменників, науковців, дослідників, які вже багато років тісно співпрацюють із Луцьким педагогічним коледжем та активно беруть участь у спільних заходах. Ініціатором створення такої лабораторії стала кафедра філології коледжу.
Цей простір – новостворений простір, а українське слово покликаний плекати слово у всіх його якостях. Маємо надію, що в цьому просторі українське слово буде жити, наповнюватись, творитись і переосмислюватись.
У цьому освітньому просторі українське слово звучатиме не лише у прозі, а й пісні і танці.
Від початку другого семестру у студентів коледжу тривала педагогічна практика у закладах освіти. Особливо важлива переддипломна у четвертокурсників. За підсумками практичної діяльності майбутні педагоги ділились власним досвідом на звітних конференціях.
Мені пощастило проходити практику у школі номер чотирнадцять, це є Луцький ліцей імені Василя Сухомлинського. Мені дуже сподобалось, я проходила практику саме у четвертому класі. У мене був, мені здається, найкращий клас. Учні були дуже чемні, зацікавлені, завжди були активні. У коледжі я отримала дуже хорошу базу знань, яка мені допомогла у проходженні безпосередньо самої практики. Учні були зацікавлені у процесі навчання, і від цього я отримувала задоволення.
Свою передипломну практику я проходила у закладі дошкільної освіти номер шість. Я проводила різні заняття, вечори читання художньої літератури та вечори загадок, проводила з дітками різні експерименти та досліди. Мені сподобалося і, думаю, діткам теж все сподобалося.
Уже за кілька місяців ви отримаєте дипломи. Чи не помилились ви у виборі професії? Які плани на майбутнє?
Ні, я вважаю, що я не помилилася у виборі своєї професії. Так, я планую продовжити свою подальшу професійну діяльність.
З дитинства прагнула стати вихователем і під час передипломної практики переконалася, що ця професія саме для мене. І я справила гарне враження на завідуючій, і вона запропонувала залишитися у закладі освіти. Тобто не маю ще диплома, але вже працюю по спеціальності.
Педагогічна практика студентів є хорошим індикатором здатності застосовувати теоретичні знання на практиці, сформованості педагогічних компетентностей для подальшої професійної діяльності. І приємно, що педагоги базових закладів освіти схвально відгукуються про наших студентів, відзначаючи високий рівень знань, практичну підготовленість, володіння інноваційними технологіями. Саме тому керівники шкіл та дитячих садочків охоче запрошують випускників Луцького педагогічного коледжу на роботу і ставлять їх у пріоритеті серед інших.
З питань кадрового забезпечення закладів освіти Луцької громади та якісної підготовки кадрів у ректора коледжу Петра Бойчука відбулась робоча зустріч із директором департаменту освіти Луцької міської ради Віталієм Бондарем, під час якої погодили двосторонню співпрацю у цьому напрямку.
Ми маємо гарну співпрацю з педагогічним коледжем, адже це заклад вищої освіти, я вважаю так, в нашій області це номер один, і в Західній Україні також це досить потужний заклад освіти, тому що ми розуміємо, що над наданням якісних освітніх послуг треба забезпечити в першу чергу гарним кваліфікованими кадрами, що, власне, і випускає цей заклад освіти. Маємо гарну співпрацю з Петром Микитовичем.
Майже півсотні договорів про співпрацю уклали за останній місяць із закладом вищої освіти Луцький педагогічний коледж і очільники територіальних громад Волині, аби забезпечити освітні заклади професійними педагогами.
За кілька місяців стартує вступна кампанія двадцять двадцять п'ять. Тож у коледжі триває профорієнтаційна робота серед старшокласників. І найефективнішою формою є День відкритих дверей. Якими спеціальностями цікавляться майбутні випускники шкіл і що впливає на їх вибір у нашому репортажі.
День відкритих дверей – це чудова нагода для абітурієнтів та їхніх батьків дізнатися більше про заклад освіти, навчальні програми, умови вступу. Такий захід традиційно під час весняних шкільних канікул організовує заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Цьогоріч приїхало надзвичайно багато майбутніх випускників шкіл з різних громад Волині, аби познайомитись зі спеціальностями та побачити сам заклад.
Приїхала з Володимира та побачила в інтернеті ваш коледж та дуже з ним зацікавилась. Цікавлюся іноземною мовою та почула, що відкривається нова спеціальність. Та ми приїхали поглянути коледж та познайомитись з викладачами.
Ми з донькою довго шукали, куди б вона могла вступити після дев'ятого класу, і зупинилися саме на Луцькому педагогічному коледжі.
В соціальних мереж дізналася про Луцький педагогічний коледж і вирішила, що хочу поступати. Багато знайомих радили. Вибрала спеціальність логопедія.
Творчі колективи студентів та викладачів, які першими привітали присутніх, демонструючи свої досягнення у коледжі, вразили професійністю, різноманітністю та патріотизмом. Ректор Петро Бойчук, презентуючи освітній заклад, зазначив, що він унікальний на теренах Волині, адже здійснює ступеневу підготовку висококваліфікованих фахівців, котрі сьогодні надзвичайно затребувані у школах, садочках та інших установах. І перш за все пишається талановитими студентами та професійними педагогами, які разом творять неймовірні результати. Заклад постійно розвивається і розширює можливості для студентів.
Традиційно з року в рік проводимо День відкритих дверей. І цей дві тисячі двадцять п'ятий рік особливо радує, тому що набагато більша кількість прибулих сьогодні до навчального закладу і бажаючих в ньому навчатися. На сьогоднішній день ми знову відкриваємо дві нові престижні спеціальності – це українська мова і література на базі дев'яти класів, і також англійська мова і зарубіжна література.
Школярі та їх батьки мали змогу детально ознайомитись з умовами вступу, більше почути про кожну спеціальність на факультативних зустрічах, де спілкувались з деканами факультетів, завідувачами відділень, викладачами та студентами. І навіть поспівати у дружньому колі на музичному майстер-класі. Це гарна можливість отримати відповіді на усі запитання, побачити умови навчання, відчути атмосферу студентського життя, аби зробити усвідомлений вибір майбутньої професії.
Далі продовжуємо наш випуск спортивними новинами. Збірна дівчат Луцького педагогічного коледжу стала срібним призером всеукраїнського волейбольного турніру серед жіночих команд «Волинська весна». Змагання відбулись у спортивному комплексі Луцького національного технічного університету, де за першість боролись вісім команд. Волейболістки коледжу стали лідерками у своїй групі. Але у фіналі поступились господаркам майданчикам команді Ел Ен Те У та посіли друге місце.
Віце-чемпіоном України з козацького двобою став студент третього курсу спеціальності середня освіта фізична культура Мирослав Тараймович.
Окрім того, виборов ще й бронзу на чемпіонаті України з греплінгу. Зі своїми останніми перемогами охоче поділився Мирослав при зустрічі.
Останні два тижні виявились для мене дуже насиченими. Я брав участь у змаганнях з козацького двобою, з греплінгу. Ем, З греплінгу я став е, третім серед чоловіків і на наступному тижні став е, третім серед молоді в Ю двадцять в категорії сімдесят один. А також через тиждень я був на змаганнях з козацького двобою, де серед чоловіків посів друге місце.
А як тобі вдається поєднувати навчання, виступи в танцювальному колективі і бути успішним у спорті?
Е, У Луцькому педагогічному коледжі є дуже багато можливостей, як поєднувати і танці, і своє хобі. Тому я стараюся, щоб бути кращим з кращих.
На цій мажорній хвилі завершуємо наш черговий випуск. Це далеко не усі події першого весняного місяця. Більше інформації на наших сторінках у соціальних мережах та на сайті коледжу. У студії для вас працювали Антон Захарчук
та Вероніка Толстоброва. Будьте здорові та бережіть себе. До зустрічі у наступних ефірах.